Your English is good.
У вас гарна англійська.
You should show it off a little more.
Ви повинні говорити нею трохи більше.
Джон Гамільтон, колишній працівник Державного департаменту США, підбадьорює своїх учнів, переселенців з України, і з жартами виправляє їхні помилки.
So we went to the zoo last summer.
So currently I came here by
Тож зараз я приїхала сюди за програмою United for Ukraine.
Right.
Але я вийшла заміж за американців і подала заявку на грін-карту.
card.
Well, wait a minute. You married an American, not Americans, because that's illegal to have more than one husband.
Хвилинку. Ти вийшла заміж за американця, а не за американців, тому що мати більше одного чоловіка заборонено.
<laughs> Okay.
Завдяки Джону деякі з його учнів вимовили свої перші речення англійською.
Де я жила деякий час, а потім вже переїхала
Наприклад, Лариса з Донеччини, яка за час війни з 2014 року тричі
у більш безпечне.
Well, that will be nice.
вимушено переїжджала.
You can go to Puerto Rico. Let's go to Larissa.
Hello, ladies. My name is Larissa. Я народилася і жила у місті Ясинувата Донецької області, яке в 2014 році окупувала Росія. Тому я вимушена була переїхати до іншого регіону Донецької області, в тому числі у місто Маріуполь. Потім вже переїхала у більш безпечне місто під Київ. І у 2022 році війна застала мене саме під Києвом. І саме через війну, в тому числі, я приїхала сюди, бо тут живе моя дочка. Я приїхала сюди з нульовим рівнем. Я не знала зовсім жодного слова. Я щось знаю і щось можу сказати, і це тільки заслуга Джона в цьому питанні.
Джон Гамільтон проводить безкоштовні заняття англійської мови для українців двічі на тиждень по 2 години.
Hello, Irina. Right, permission.
Коли розпочалася повномасштабна війна, він саме подорожував у Польщі і зустрів там багато українських біженців. Так виникла ідея їм допомогти.
So I met all the Ukrainians. I liked them a lot, and I decided I was on the verge of retirement a couple of years later, and I was deciding what I could do to help them, and realized that teaching English would be extremely important for them, for the ones in the U.S., because a lot of the English was not really good in the Ukrainians I met.
Я познайомився з українцями. Мені вони дуже сподобалися. Я думав, мені за пару років на пенсію, і задумувався, як їм допомогти. Тоді зрозумів, навчати їх англійської буде надзвичайно важливо для тих, хто опиниться у США. Багато українців, яких я зустрічав, говорили англійською не дуже добре. І, як ви знаєте, це величезний недолік у США у професійному плані.
And as you know, that's a huge handicap in the U.S. professionally. A new Ukrainian passport.
Джон мешкає у передмісті американської столиці. Після того, як він із місцевою волонтерською організацією дав оголошення про безкоштовні заняття англійської, на курси почали записуватися і переселенці, і люди, які живуть в Україні.
It is such a cold refrigerator. So
Колишньому дипломату довелося обмежити коло охочих і взяти на заняття лише переселенців до Вашингтона та околиць.
all kinds of people <laughs> started signing up, many too many. And what I did, I Eventually, probably 200 people, 200 Ukrainians signed up, but I had to limit it to people in the Washington area because many were still in Ukraine, others were all over the country, this country, but I couldn't have a class of 50 people in it.
Різні люди почали записуватися. Багато, надто багато. Мабуть, 200 українців записалося. Багато з них були в Україні, багато з них з усіх куточків у цій країні. Але я не міг мати класи по 50 осіб, тому обмежив їх людьми лише з цієї місцевості.
So I limited it to people in this area because I realized after a while that the best thing would be it becomes a kind of Ukrainian support group where people meet other Ukrainians, and we periodically get together for little field trips to museums, hikes, things like that.
І через деякий час зрозумів, що найкраще було б, якби вони стали своєрідною групою підтримки українців, де люди зустрічаються з іншими українцями. Тож ми періодично збираємося разом для невеликих екскурсій до музеїв, прогулянок тощо. І так українці починають дружити, передають одне одному інформацію.
And so friendships have formed between Ukrainians as a result of that.
Вони зустрічаються поза уроками. Я вважаю, що це чудово.
They give each other information, they see each other outside of class. I think it's great.
Джон народився в Техасі, але в дитинстві з сім'єю часто переїжджав. Жив у Франції та Греції, де вивчив мови цих країн. Потім їздив по світу як дипломат Державного департаменту США.
I had several assignments in Europe, in Copenhagen, in Brussels, Berlin. <clears throat> I was in Berlin when the wall fell.
Я мав кілька призначень у Європі, у Копенгагені, у місії НАТО у Брюсселі.
And actually, I was the duty officer at the U.S. mission when the wall fell.
Я був у Берліні, коли впала стіна, і фактично був черговим офіцером місії США, коли впав мур.
And I was also at the American Embassy in Turkey, in Ankara, and traveled a lot around the Middle East and a little bit in Africa too.
Також я служив в американському посольстві в Туреччині в Анкарі і багато подорожував Близьким Сходом. Трохи був в Африці також.
After that, <laughs> I retired from the State Department, went into business, doing business.
Після цього я пішов на пенсію з державного департаменту і пішов у бізнес.
Ah, an update, is that what you said?
Окрім англійської, Джон говорить німецькою, данською, французькою і турецькою.
An update? She's a little reluctant. She was a little reluctant, but I said, look, yes, I understand I was teasing you.
Ще двома мовами – латинською та давньогрецькою – може читати.
At the university, I learned German, Latin, and ancient Greek at the two universities.
В університеті я вивчив німецьку, латинську та старогрецьку мови.
When I joined the State Department, they have their own language school.
Коли я прийшов у державний департамент, у них є своя мовна школа, мабуть, найкраща у світі.
It's probably close to the best one in the world.
Невеликі класи по троє-шестеро осіб.
Small classes of between 3 and 6 people.
І це все, що ви робите місяцями, навчаєтесь.
That's all you do for months.
Тож я таким чином вивчив турецьку.
You study that way. And I learned Turkish that way. So the Turkish course is normally 10 months.
Курс турецької зазвичай триває 10 місяців, але я завершив його за півроку, тож мене завчасно відправили до Туреччини.
That's all you do, right? But I completed it in 6 months. So they sent me to Turkey early. I could conduct business in Turkish. I could negotiate for rugs in Turkish with Turks, that kind of thing.
Я міг вести переговори турецькою, я був здатен домовитися про килими турецькою з турками.
They wouldn't switch to English with me, so that was a good sign.
Зі мною не переходили на англійську, тож це був добрий знак.
Open to visitors for the area.
До занять з українцями Джон не мав викладацького досвіду. Зараз навчати йому допомагає власний досвід вивчення мов. Його учні кажуть, головна цінність таких уроків – можливість спілкуватися з носієм мови.
Filming this class in the beginning today, so I hope you don't mind.
Крім того, Джон дає поради, про які не пишуть у підручниках, розповіла переселенка з Києва Ірина.
The Voice of America, Irina, another
Коли я сюди приїхала, рівень англійської, мабуть, був B1, але я думала, що спілкуюсь я чудово, бо спілкувалась я в Європі або з людьми, які в Україні.
Наприклад, пацієнти, які приходили на прийом. От. Але коли я сюди приїхала, я зрозуміла, що в мене англійська просто навіть не адаптована для покупки якихось продуктів в магазині. Заняття з Джоном, вони особисто мені додали впевненості. Вони додають такі прикладні буденні речі. Зазвичай при спілкуванні просто з людьми на вулиці, по роботі, по навчанню люди не виправляють. Американці не виправляють. А з Джоном у нас домовленість, що він нас виправляє.
No, I think.
Після понад 2 років роботи з українцями Джон знає, що найскладніше для них у вивченні англійської.
Ah, okay. Well, you are. There's definitely some systematic problems.
Є певні систематичні проблеми.
One of them is the use of articles, a car, the car, that kind of thing.
Одна з них – це використання артиклів.
And with a little explanation, they understand it, but they forget it when they're speaking.
І з невеликим поясненням вони це розуміють, але одразу забувають, коли починають говорити. Тож це складно. Ми маємо продовжувати виправляти, щоб вони взяли це за правильну звичку.
You know, I work in hotel, that kind of thing. So that's hard. You have to kind of keep correcting so they get the right habits there.
Інша полягає у тому, що ви часто пропускаєте дієслово «бути».
Another one is that you leave out the verb to be a lot. I am happy, right? As opposed to he happy, that kind of thing. What are some other things? Some of the pronunciation is difficult.
Деяка вимова є складною, особливо голосні.
The vowels in particular.
Джон підбадьорює своїх учнів, але при цьому має колекцію смішних історій з уроків.
There was a very pretty woman in my class named Oksana. And one day she came to class, and what I do is encourage people to talk a little bit about themselves when they first come to class, and then you know, what they've been doing in the last few days.
У моєму класі була дуже гарна жінка на ім'я Оксана, і одного разу вона прийшла до класу, а я заохочую людей розповідати трохи про себе, коли вони вперше приходять до класу. І тому вона хотіла провести невелику презентацію.
And so she wanted to give a little presentation.
Вона сказала,
She said, "Today I'm going to talk about my body."
і я подумав, це справді цікаво.
Her name is Victoria.
Ця красива жінка збирається говорити з нами про своє тіло, і вона дала йому ім'я.
So I thought to myself, well, this is really interesting. This pretty woman is going to talk about her body, and she's given it a name that's not <laughs> hers.
А вона мала на увазі подругу. Тож подруга і тіло дуже схоже. Окей, body and body.
So she meant buddy.
Є багато таких голосних, які дуже складні для українців, особливо в цих коротких англосаксонських словах.
Okay, so buddy and body, there are a number of vowels like that that are very hard for Ukrainians, especially in these short Anglo-Saxon words.
Якщо ви не зрозумієте, людина не знає, про що ви говорите. Наприклад, пиво та ведмідь, beer and bear.
And if you don't get it right, the person doesn't know what you're talking about.
Такі речі.
Beer and bear, that kind of thing.
Щоб підтримувати власне знання іноземних мов, ділиться Джон, він регулярно дивиться фільми мовою оригіналу.
I said, whenever we go on a field trip.
А для українців, які опановують інші мови, радить передусім слухати новини.
So, for example, for people in Ukraine or people here, one of the things I tell them is
Для людей в Україні чи людей тут одна з речей, яку я їм кажу, це увімкніть радіо англійською, коли ви чимось займаєтесь.
turn on the radio in English when you're doing something else. Let it be passive.
Нехай це буде на фоні.
Listen to it passively while you clean the house or cook or something like that.
Слухайте це пасивно, поки прибираєте в будинку, готуєте чи таке інше. Добре намагатися слухати та розуміти, але навіть якщо ви цього не робите, ритми мови та частина словникового запасу будуть відкладатися у вас підсвідомо.
It's good to try to listen and understand, but even if you don't, the rhythms of the language and some of the vocabulary will stick unconsciously if you do That.
Для своїх учнів Джон проводить екскурсії Вашингтоном. Оскільки раніше у нього не було друзів з України, він відкрив для себе і деякі особливості українців.
Well, my favorite metaphor to compare Ukrainians and Americans is that Ukrainians are coconuts and Americans are peaches. I don't know if you've heard this. Ukrainians are hard on the outside, but soft and sweet on the inside.
Моя улюблена метафора для порівняння українців і американців, що українці – це кокоси, а американці – це персики.
Americans are kind of sweet and squishy on the outside, but hard on the inside.
Не знаю, чи ви про таке чули.
And I think there's some truth to that.
Українці жорсткі зовні, але м'які та солодкі всередині.
I hear my Ukrainian students saying it's hard to meet Americans, to get to know them well.
Американці якісь солодкі та м'які ззовні, але тверді всередині. І я думаю, що в цьому є частка правди.
It doesn't, it's not like knowing people from Ukraine.
Я чую, як мої українські студенти кажуть, що складно добре пізнавати американців.
They also find Americans can be very superficial.
Вони також спостерігають, що американці можуть бути дуже поверхневими.
There's a lot of small talk.
Є багато поверхневих розмов, так званий small talk, маленька розмова, яку люди заводять, щоби пізнати одне одного, не кажучи нічого по суті.
I don't really know how you would translate that into Ukrainian, but a little conversation that people make to get to know each other without saying anything significant.
І одна з моїх студенток запитала про це мене вчора ввечері. Я сказав: "Як справи, Оксано?"
Yeah, it's kind of friendly.
І вона каже: "Я ніколи не знаю, як відповісти на це запитання.
And <laughs> one of my students asked me last night, I said, by the way, how are you, Oksana?
Чи справді люди хочуть почути відповідь?" І я кажу: "Ні, вони хочуть почути щось ввічливе у відповідь.
And she said, I never know how to answer that question.
Якщо це не хтось, кого ви дуже добре знаєте, то це просто спосіб своєрідного соціального зв'язку."
Do people really want to hear? And I said, no. I mean, they want to hear something polite back if you want to, unless it's somebody you know well. It's just a way, it's a kind of social lubricant, that's all.
Від своїх учнів Джон вивчив і кілька слів українською.
You know, only a few words like horilka, and I think the expression harna zhinka, that's, I know that, but
Лише кілька слів, як то я знаю, це небагато. Вони мене дражнять. Коли ми йдемо класом на прогулянку, то екскурсії часто закінчуються їжею та напоями.
a little bit, not a lot. They tease me I said, whenever we go on a field trip, and field trips always end with eating and drinking.
І я їм сказав, що, трохи випивши, ви можете запитувати в мене найскладніше українське слово, і я спробую його вимовити.
I said, after a little bit of drinking, you can ask me the most complex Ukrainian word, and I will try <laughs> to pronounce it.
Джон каже, від українців він дізнався більше і про стійкість, адже більшість його учнів – дорослі люди, які опинилися у складних обставинах, але не втрачають оптимізму.
World traveler. Paris, Miami, yes, that's a rarity.
Ірина Шинкаренко, Костянтин Голубчик, Максим Шульга.
Such good, nice weather.
Голос Америки.
Such good weather.